Продаю BMW трійку, 2-літровий двигун, 316 на дисках Japan Racing, тут 18 радіус, резина, вже не пам'ятаю, Goodyear. Добра резина, і на ній можна ще їздити. Значить, що ми маємо? Маємо невбиваємий реально салон. Вона, от як я її купував 4 роки назад, так вона і залишилась. Далі. Це тряпка, але дуже винослива. Руль звичайний також, але по ньому взагалі немає ніяких нюансів. Тобто він ну, як новий, за стільки років нічого з ним не трапилось. Автоматична коробка передач, клімат, круїз є. Що у нас є? Позаду немає, тільки ось такі штучки у нас регулюються. Багато місця достатньо. Ось у мене дитяче крісло. А що у нас ще, значить, у нас електрично відкривається багажник. Ось закривається та відкривається. Він є, одразу буду показувати, які нюанси. Значить, є нюанси тут. У нас трошки підтерли. Ну, це бампер, я вже нічого не перекрашував. І сколи є від, ну, вже просто машина 14-го вона вироблена і 15-го виїхала з автосалону і не фарбувалася, тому є отакі ось коцики по трасі, коли їздили. Ну і ось ми бачимо, що отакі от штучки, я іноді їх підфарбовував, щоб не було корозії. Так, моментів технічно взагалі по машині немає. Ми обслуговуємося на БЛС, вони займаються чисто BMW. Тільки BMW, у нас є вся історія про